Доброго часу моїм глядачам. Ось такий цікавий стародавній ящик, металічний, Китай, все розмальовано красками. Є сліди часу. Якого часу він, я вам не скажу, але з минулого століття, може тисяча дев'ятсоті роки, то точно. Це видно по стану. Для чого він використовувався, навіть сказати не можу. Висота двадцять три сантиметри і тридцять один і сім. Малюнок є з одної сторони. По боках і ззаді китайські ієрогліфи. От. Показую. Оце зад. От маємо по боках. От маємо такий цікавий ящик. Показую знизу. Всім дякую за перегляд.